Триває скандал із звинуваченнями на адресу найближчого оточення президента Порошенка, який озвучив військовий прокурор Кулик. Нагадаю, банкіри Порошенка Гонтарева та Пасенюк, голова та заступник його адміністрації Ложкін та Філатов звинувачуються у сприянні злочинній організації Сергія Курченка по відмиванню 440 мільйонів доларів. Але головне, в цьому кримінальному провадженні фігурує особисто президент Порошенко. Ці звинувачення скандальний прокурор Кулик на минулому тижні мав змогу виказати Порошенку прямо в очі. Що з цього вийшло і чи піде справа злочинної організації Курченка далі після виборів? Зараз розкажемо і покажемо.
Прокурори знов приголомшують даними про оборудки нинішньої влади.
Заблоковано розслідування вказаного кримінального провадження.
Під час обідньої перерви у четвер, 11 квітня, група прокурорів Генеральної прокуратури проводить прес-конференцію, щоб розповісти про перешкоджання їх діяльності.
Я не вижу іншого способу, як подати рапорт про необхідність розслідування дій керівництва і доповісти це суспільству.
Резонансна заява про повну зупинку розслідування так званої справи Курченка, про яку минулого тижня розповідали «Гроші». Заступник генерального прокурора Євген Єнін нібито заборонив усій групі прокурорів розголошувати будь-яку інформацію з цього приводу без його особистого погодження.
Організовано передачу матеріалів розслідування представникам Ложкіна, Філатова, Гонтарева і Злочевського. Шляхом дачі незаконних вказівок прокурорам та слідчим про заборону вчиняти будь-які дії в кримінальному провадженні 400 та розголошувати будь-яку інформацію, фактично на період з 1 квітня 2019 року по 11 квітня 2019 року заблоковано розслідування вказаного кримінального провадження, зокрема відносно вищевказаних підозрюваних.
Прокурори, які працювали над справою про розкрадання мільярдів гривень останні 5 років, говорять, що такі дії їх керівництва – це виконання наказу з адміністрації президента.
Були факти втручання або спроб втручання в діяльність групи. До втручання в розслідування вказаних епізодах причетні особи з адміністрації президента України, зокрема, в тому числі колишній голова адміністрації президента Ложкін, заступник голови адміністрації президента України Філатов, колишній голова Національного банку України Гонтарева.
Всі ці люди – найближче оточення діючого президента та його давні бізнес-партнери. Вони сиділи, а хтось і досі сидить у владних кабінетах останні 5 років. І вони ж є фігурантами скандального розслідування, а тому і намагаються в нього втручатися, переконують прокурори.
Вказані незаконні дії дозволили Філатову, Стеценко терміново виїхати за межі України. Вказана особа, а також Ложкін, Гонтарева та Злочевський, які раніше перебували за кордоном, вживають заходи до приховування свого майна, а також намагаються чинити вплив на осіб, які мають відношення до розслідування кримінального провадження.
Та мова на прес-конференції йшла не тільки про оточення президента. Прокурор Кулик робить скандальну заяву. В розслідування справи Курченка та інших справ втручався особисто президент Петро Порошенко.
Проведено низку нарад в адміністрації президента України, на яких розголошено відомості досудового розслідування, сплановано інформаційну кампанію з метою відбілювання вищевказаних фігурантів розслідування, в тому числі шляхом вкидання неправдивої інформації про виконання мною замовлення одного з кандидатів в президенти України або пов'язаних з ним осіб.
Відповіді на це звинувачення від гаранта довго чекати не доводиться. Петро Порошенко без запрошення приїжджає на прямий ефір програми «Право на владу» за участю прокурора Кулика та виправдовується.
Інформація про нібито втручання в розслідування будь-яких кримінальних справ, в тому числі і справу, про яку каже пан Кулик, це абсолютна несенітниця.
І навіть просто в прямому ефірі обіцяє Костянтину Кулику кримінальне переслідування.
І ведеться дуже ретельна робота про нову редакцію закону про незаконне збагачення, де ви, пане Кулик, проходили і будете проходити і по цій кримінальній статті.
Заява викликає шквал обурення в інтернеті. У глядачів складається враження, що гарант вирішив мститися правоохоронцю, який насмілився оприлюднити вкрай неприємні факти. Сам Кулик, попри явний тиск, сприймає все з іронією.
Дело в том, что мы прошли АТО, на нас сложно тиснути.
Чим закінчиться і хто в підсумку сяде? Сміливі прокурори чи оточення президента, якому вручили підозри про скоєння економічних злочинів на мільярди? Гроші продовжують слідкувати за цим скандалом. І далі розповімо про один з його епізодів. Як екс-голова Нацбанку Валерія Гонтарева могла допомогти олігарху Януковича Курченку вкрасти державні 2 мільярди гривень. Шокуючі факти. Далі.